Заява про надання відстрочки без відповіді та ще й вручили повістку. Право на відстрочку від призову на військову службу повинно бути реалізоване військовозобов'язаним шляхом подання заяви до ТЦК та СП. При цьому здійснити це можна лише до моменту набуття військовозобов'язаним статусу військовослужбовця. Що робити, якщо відстрочку ще не надали, а повістку вже вручили? Є вихід, необхідно подати заяву про забезпечення позову на стадії до подання самого позову про те, щоб зупинити дію повістки, доки заява про відстрочку не буде розглянута по суті. Таким чином, зі змісту приписів частини 2 статті 150 КАС України випливає, що обов'язковими підставами для вжиття заходів забезпечення позову є обставини, за якими невжиття таких заходів може істотно ускладнити чи не унеможливити виконання рішення суду. Або очевидним є ознаки протиправності рішення, дії чи бездіяльності суб'єкта владних повноважень, тобто в нашій ситуації це ТЦК, та порушення прав, свобод або інтересів особи, яка звернулася до суду таким рішенням, дією чи бездіяльністю. На цій стадії процесу суд не встановлює факт порушення права, однак забезпечує можливість виконання рішення суду, яке може бути прийнято на користь позивача. Потребуєте допомоги або консультації – звертайтесь.